Вітаю, дорогі друзі! Запрошую вас на свій перший авторський курс в школі Апейрон «Модерн, влада і природа людини». Ми всі є сучасниками соціальних, політичних, економічних, культурних і навіть геополітичних змін в навколишньому світі. Ми бачимо, як модерний світ, в якому ми виросли, та й не тільки ми, а цілі покоління, виросли і сформувалися, як він змінюється, десь в місцях колапсує, десь трансформується. І мені здається, що така ситуація є найкращим чинником для пошуків першопричин. Як же ми опинилися в світі, де людина апріорі вважається злою, де питання політичної влади і політичного лідерства трансформуються інколи в дуже химерний спосіб. І одним з предтеч формування модерного суспільства, під модерним суспільством я розумію те суспільство, яке сформувалося на початку раннього нового часу з ідеями практики соціального дисциплінування, ідеями уніфікації, культурної, політичної, ідеологічними, з ідеєю злої природи людини, тобто те, що в людині апріорі зла більше, ніж добра. Одним з предтеч такого уявлення вважається відомий флорентійський письменник, мислитель, історик Ніколо Макіавеллі. Він автор багатьох відомих книг, роздумах про третю декаду Тита Лівія, Флорентійської хроніки, про військове мистецтво, але найбільш відоміша його праця, яку ми будемо розглядати на першому заняттю, це «Державець», книга, яка сформувала для частини людей Макіавеллі як політичний взірець, для іншої частини Макіавеллі став ототожнюватись з макіавелізмом, з ідеями безпринципності і абсолютного політичного лицемірства, відкидання будь-яких моральних першооснов суспільного устрою. І ми будемо розглядати на цьому першому занятті, книжковому занятті, як Макіавеллі в багатьох аспектах передбачив, а можливо й передформував модерні ідеї. Ми подивимося, що стояло за його макіавелізмом, так званим, які були його мотиви, як він взагалі сприймав світ. І другим наступним заняттям, яке є комплементарне до першого, доповнюючи, буде кіносемінар. Кіносемінар по фільму «Сірі вовки» 1993 року. Це фільм про те, як знімали Микиту Хрущова в 64-му році.
відсторонювали його від влади і знімали з посади першого секретаря. І цей фільм є в багатьох моментах таким чуттєвим еквівалентом, відповідником ідей, висловлених в книзі Макіавеллі. Ми спробуємо проаналізувати якось це модерне сприйняття природи людини і політичної влади впливало на політичну культуру і на формування модерного суспільства. А Радянський Союз, бажаємо ми того чи ні, в значних аспектах був втіленням модерного суспільства. На третьому занятті ми повернемося в точку кульмінації модерну, тобто кінець 19-го, початок 20-го століття, це період найбільшої колоніальної експансії європейських суспільств на терени інших континентів. І побачимо, як модерне європейське уявлення про природу людини, про природу людських суспільств, як воно накладається на розуміння інших людей на інших континентах, на взаємодію з представниками інших народів і цивілізацій. І чудовим помічником в цьому нам буде роман Джозефа Конрада, відомого англійського письменника польського походження, який, до речі, походить родом з території сучасної України. Це роман «Серце темряви». І компліментарним і останнім заняттям до курсу буде кіносемінар «Сльози сонця» 2003 року з Брюсом Віллісом та Монікою Белуччі в головних ролях. І цей фільм не тільки доповнює роман Джозефа Конрада, де є чуттєвий досвід, але й в багатьох аспектах творці фільму показують, як можна вийти за межі модерну, тобто дія там відбувається в Африці вже на початку 21 століття, і ми бачимо, як люди, приймаючи рішення поза логікою модерна, виходять на інший рівень міжособистісних контактів і починають по-іншому сприймати себе та оточуючий світ. Тому, дорогі друзі, запрошую вас в цю мандрівку по дослідженню сприйняття модерна. Це найкращий спосіб розібратися з тим, що відбувається в сучасному світі, і спробувати знайти вихід з цієї ситуації. Приходьте, не пошкодуєте.